Усім привіт! Сьогодні приготуємо швидкий рецепт маринованої капусти. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. Капусту тонко нарізаємо ножем або шинковкою. Моркву натираємо на великій терці або для моркви по-корейськи, болгарський перець нарізаємо тоненькими шматочками. У великій мисці змішаємо капусту, моркву і перець. Злегка приминаємо руками, але не переминаємо, щоб капуста залишилась хрусткою. Овочі гарно утрамбовуємо у банку та приготуємо маринад. У невеликій кастрюлю наливаємо пів літра води, додаємо сіль, цукор, перець, часник і лавровий лист. Доводимо до кипіння, знімаємо з вогню, додаємо оцет і олію, перемішаємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться рецептами з друзями. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. Овочі гарно утрамбовуємо у банку та приготуємо маринад. В кастрюлю наливаємо воду, додаємо всі спеції, доводимо до кипіння, додаємо оцет та олію, даємо закипіти та вимикаємо. Заливаємо овочі гарячим маринадом. Залишаємо при кімнатній температурі на дванадцять годин, потім ставимо у холодильник. Через добу капуста вже буде готова. Вона чудово поєднується з картоплею, м'ясом або просто як легка закуска. Капуста виходить дуже хрустка, соковита та має приємний баланс кислоти, солодкості і гостроти. Болгарський перець додає яскравий колір і свіжий аромат. Якщо хочете пікантніший смак, додайте трохи червоного перцю або дрібку кмину. Зберігайте капусту в холодильнику до семи днів. Всім смачного, па-па, до зустрічі!